Боже, миру для нас всіх. І допис цей вночі в метро читає молода мама з донечкою на руках, і малеча так уважно роздивляється все навкруги, ніби хоче запам'ятати все, розказати колись своїм діткам про ці ночі в метро, про цю вершину людського духу. Коли дідусь надуває матрац трьом онукам, бережно вкриває їх ковдрою і чує: «Діду, а мультик?» Дістаючи планшет, каже: «Звісно, козаки, як же ж без мультика?» А неподалік люди вмощуються поруч у спальних мішках на твердій підлозі, але з такою ж твердістю всередині, твердістю перемогти цю ніч. І протягом такої ночі на платформах, в паркінгах, в укриттях, в коридорах і ваннах мерехтять телефони десятками сповіщень. Летить, працює ППО. Залишайтесь в укриттях. І ми залишаємось.